Опа, рибка ось плила маленька. Дихає. Як красиво, як красиво. Ось плили коло нас.
О, тепер він не буде їздити, диви.
Коло нас плаває рибка, Попка.
Ось, перший. А то я раз стоять полетів.
Ззаді нас там живуть рибки. Там родила велика дуже рибка, там маленькі рибки родились.
Різко, різко схватився, так, що я хотів.
Второй стул, наверное, сюда. Там.
Да, да. Второй стул.
Воно, Дім, можеш сідати.
Та ні, не надо. Я хочу вже рибачити. Мені не терпиться порибачити.
Та ти що?
Вікна повставляли, домики.
От Македон. Саша, зажигалка коло тебе, да?
Хто?
Зажигалка.
Да.
Да. А це для мене удочка?
Ні-ні.
А де моя удочка?
Побач потім.
Хорошо. Хорошо.
Так.
Вот какая веревка висить на качечку.
Трошки спинку розклади, Саш. Так.
Дивись, щоб не упав у річку, а то топишся.
Все,
Дай мені зажигалку.
Ложка вода.
сідаємо, діду не мішаємо.
Да, що позакидаюся.
Да.
Зажигалку не надо выкидать в воду. А то карась перепливе і поб'є нас.
А куди нам закидати?
Кидай
Толстолоб пішов воно. Бач, ось він. Це толстолоб пішов. Воно, воно, воно.
Угу.
Бач, він далі. Воно він пішов.
Пішов, пішов поверху, диви.
Да.
Ох, і махина пішла. Зараз будемо його ловити.
Треба ж якось із цими договарюватися, щоб кидав він в себе прямо, правильно?
А я щас потім спитаю.
Ма, дивись, качечка
Ходить толстолоб, диви. А, то качка.
Ні. Толстолоб то був.
Ну, да.
Дімочка, присаджуємося. І діду не- Да.
На стульчик коло папа сідай.
Та мені просто больно, тому що комар мене укусив, мама сказав.
Поняв. Ну, що ти зробиш? Куди ти поки?
І з того краю.
На цю сторону можна кидати, тут же ж нікого немає рядом.
Діди розходяться.
Та навряд ли, щоб не розходилися.
А ні, вони вроді змотуються, да. О, все хорошо. Це вже хорошо.
Бензопила, все як полагається. А де ви хочете з батьком ще одну зробити?
З цієї сторони. От там бачу наш за дому, там типу маленьке кладовище якесь є.
Ага.
І десь или між нею, или за нею.
Ага.
Там є заїзд з дороги, що машину можна ставити. Ох і парить. Чи тільки мене парить, чи всім парить?
Всім пари.
Ну, да, тут скільки постійно рибаків, мені кажется, тут фізично невозможно браконьєрничати.
А що ти робиш?
М? Та вночі тут.
Ти катушку будеш переставляти? Другу ставити?
Ні, нитку намотаю до неї. Я ж купив нитку ось.
Прив'яжеш до неї ще кусок нитки?
Ну да.
Та це бред.
Який бред? У мене 100 метрів нитки
Ой, я кушать хочу.
А що ти хочеш кушати?
буде нової. І я можу нею кидати спокійно, ти розумієш?
Дай котлет, я уже.
На 100 метрів. Надо щоб лодка була тут, а?
Котлету?
Не, котлет.
А що в капеті?
Що таке капет?
Котлет. Принеси котлет, чтобы я это видел себе.
Воно ззаді тебе.
А, понял теперь. Ух, я люблю соуса.
А ну і папі пивку подай.
Хорошо,
Бутилка здорова, двохлітрова.
Ага, хорошо, бутылка.
У мене.
На тобі велика бутылка.
О, дякую.
Будь ласка.
Да.
Нормально?
Я вже додав, да?
Да. Ти в кольцо де не попав.
Та ти що? Де?
Воно.
І все.
Да.
А все упало.
Не швиди. Все нормально. Скільки время зараз?
Тут саме довше займає, наверное, время підготовка до рибалки і потім сворачування.
Сворачування быстро, згріб все в кучу і все.
Особливо так, як останній раз у папи було.
О, диви, качечка.
Угу.
Да, вона щуку дід ловить воно. Ті два пішли, а цей ще накидав.
Ну це все хорошо тепер. У мене є тут фронт роботи. Куди кидати.
А малі риби тут є?
Повно.
Ну, карасі, я маю в виду, такі якісь.
Вони ж кожен рік запускають, це дуже добре. За чого я хотів вступити в колектив?
То вступай.
Супер.
Тільки ще дежурить не зможу.
А до нас в групу. До мене.
200 чи 300 гривень, чи навіть 1000 гривень в рік це не гроші.
Ні, зараз перезнос 3,5. Саш. Поняв, що це за нитка така.
Лелека летить. Бачиш, що за тебе? Ух ти ж!
А приятно сюди завжди приїхати, закинути спінінга, посидіти. Та даже хорошо, все, приїхали, тестя нема, вони ж драбину все-таки сюди поставлять.
Щоб купатися.
Та, ось о, десь тут, щоб вилазити.
А тут глибоко?
Метра півтора.
Щас глибоко. Ну, десь по плечі.
А, ну. А там на низу муляка, да?
Да.
Якщо ти драбину поставиш, ти навіть касатися той муляки не будеш, правильно?
Що, да, що тобі там муляка?
Ні, ну тут літом травою же ж все заросше.
Нема трави, амур все з'їв.
Да?
Да.
Тоді, як ми з тобою на лодці, помниш, каталися, мотор не міг крутити вентилятори.
Та да.
Виключи, пожалуйста.